Всім доброго ранку! На стелажах сурфіній і ампельних петуній вже немає, і їх місце зайняла моя улюблена кімнатна квітка – це глоксинія. І хочу вам її показати. Ось так вони виглядають. Цю глоксинію я висівала в лютому з профнасіння серія Брокада. Саме ось цей сорт – це Брокада Blue and White. А ось це Red and White. Вони ростуть в горщиках 400 мл. Звісно, треба підживлення з калієм, як і для багатьох квітучих квітів. І навіть в перший рік вони формують ось такий гарний кущик з великою кількістю бутонів. А ось ця глоксинія – це моя улюблена з минулого року. Тобто в цьому році я вже її висадила клубнем, який зберігала всю зиму. Ось така гарна. Зараз покажу ще. І ось тут в мене глоксинії, які ще не цвітуть, але багато з них вже викинули бутончики. Треба дочекатись цвітіння. Ага, тут ще одна брокада стоїть. Ці глоксинії теж в цьому році вже висаджені з клубня. Тобто в минулому році я їх посіяла, подивилась на їх цвітіння і відібрала найкраще. Це не сорти, це гібриди. У нас в Україні є чудовий селекціонер Анастасія Коропець. Я в неї придбала насіння і з них отримала дуже гарні глоксинії. Вони були різні, можуть бути махрові, можуть бути прості. Прості зацвітають швидше, але я дочекалася махрових і їх собі і залишила. А ось мої донори, як я їх називаю. Тобто, що я зробила? Місяць тому вони виглядали приблизно ось так. Але я вже знала, як вони будуть цвісти. І ось покажу на прикладі цього кущика. Я залишила два нижні листочки. Ось тут буде гарно видно.
Обрізала, листячко поставила на вкорінення, воно дасть клубінь або дітку, який називають, відросточок такий, який можна вкорінити. А з цим що робити? Треба буде обрізати один пагон, його можна вкорінити, можна викинути. Цей кущик буде розвиватися так само, як і цей. І десь через 2 місяці він зацвіте. Ось такі вони мої донори. Покажу, що ж я з них отримала. Треба дойти і присісти. Ось моє листячко. 8 червня вкорінювала. Може, видно буде? Ну, тут вже я бачу корінці. Стояли вони в мене накриті такими ж кришечками і зверху агроволокном для того, щоб притіняти. У нас пару днів були дощі, і саме в цей період я їх розкрила. Бачу, що вони не в'януть, адаптувалися. І сьогодні буду їх починати розсаджувати ось по таких стаканчиках. Моя мета – наростити клубіньочки, з яких на наступний рік можна отримати гарні кущики. Ось такі справи. Якщо глоксинія ще не ваша улюблена квітка, обов'язково спробуйте. Вона порадує вас пишним, гарним цвітінням. Всім гарних вихідних! До побачення!